Я досі не знаю хто, і досі не знаю як, дає мені камертон, запалює мій маяк. Я досі шукаю ті дороги понад води, де щось відкидало тінь, що їла мої сліди. Дитинство лежить навзнак і бачить себе вві сні. Ромашка говорить так, кульбаба говорить ні. Життя, що на букву "Ж", дзижчить крізь вишневий цвіт. І каже мені: авжеж, ви лишитеся живі. І каже: я є просте, хоч зернятка і малі, а квітка, дивись, росте на випаленій землі. А зорі завиті в дим, а ніч поросла дощем. Закінчуються ходи, а я би хотіла ще. А я би хотіла сніг, а я би хотіла дім, великі кошлаті сни, маленькі сонця руді. Та шлях пролягає так, що з нього вже не зійти, бо справді летить літак, і справді горять мости. В минулий далекий рік метафори відійшли, і небо шипить вгорі над колами ковили. Не маючи опертя, крім того, що синя твердь, встає та йде життя, щоб смертю долати смерть.